Вправа триста сімдесят п'ять. Нехай а плюс b дорівнює п'ять і c дорівнює мінус два. Знайдіть значення виразу. Перше завдання а плюс b мінус c. Ну що ж, а плюс b мінус c, то ми записуємо, що це дорівнює. Замість а плюс b ми пишемо п'ять, відняти, а замість c пишемо мінус два. І це дорівнює п'ять, відняти мінус два, це додати два. А п'ять плюс два буде сім. Є. Переходимо до другого завдання а мінус два це плюс b. Запишемо спочатку це в такому вигляді, як а плюс b. Ну а потім відняти два це, тому що відняти два це, то це додати мінус два це. То пишемо відняти два це. І це дорівнює. Ну а тепер підставляємо замість а плюс b підставляємо п'ять. Відняти. Пишемо два, що множиться, а замість c підставляємо мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, це буде п'ять. Відняти. два помножити на мінус два, це буде мінус чотири. І це дорівнює. п'ять відняти мінус чотири, це п'ять додати чотири. Це буде дев'ять. Є. Третє завдання а плюс b плюс c, що ділиться на c. Так, ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Замість а плюс b ми пишемо п'ять. Додати. Замість c пишемо мінус два. А в знаменнику записуємо замість c також мінус два. І це дорівнює. п'ять додати два, це п'ять відняти два, це буде три. Чисельнику, знаменнику мінус два. Ну що ж, якщо одне із чисел від'ємне, частка буде від'ємною, пишемо мінус. три других, це три, що ділиться на два, це одна ціла п'ять десятих. Є? Переходимо до останнього четвертого завдання. Це, що множиться на а плюс b відняти чотири це. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Замість c пишемо мінус два, що множиться. Так, замість а плюс b у дужках пишемо п'ять. Потім пишемо відняти чотири, що множиться. І замість c пишемо мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус два, що множиться. У дужках у нас буде п'ять. Відняти. чотири помножити на мінус два, це буде мінус вісім. І це дорівнює мінус два, що множиться. У дужках у нас буде п'ять відняти мінус вісім, це п'ять додати вісім.
І це дорівнює. Це буде мінус два, що множиться. п'ять додати вісім – це тринадцять. Мінус два помножити на тринадцять, добуток буде від'ємним, одне з чисел від'ємне, а два помножити на тринадцять – це двадцять шість. Отже, значення нашого виразу мінус двадцять шість. Записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу в першому завданні записуємо сім, у другому завданні дев'ять, в третьому завданні мінус одна ціла п'ять десятих і в четвертому завданні мінус двадцять шість. Є.